Я в ахері. Реально, коротше, поняли, тільки записав відео, що все згоріло, все жопа. І, коротше, знов вставляю акумулятор, такий херак, запрацювало. Я, я, я хз, блядь, що робити з цією болгаркою. Я не знаю, мені кажеться, м, YouTube забанить мій канал. Вот, але е, давай так, от покажу. От і в нас є капельки ржавчини, бачу. Значить, ми працювали великою болгаркою. Ну, от зараз можна включити цю. Ну, коротше, якусь роботу робить. Я, бля, <laughs> я хз. Пацани, значить, е, не дивимося на цей відгук, він, блядь, не об'єктивний, він не інформативний. Я, блядь, <clears throat> ага, і туди же, значить, цю болгарку, <laughs> тому що з нею в мене мільйон емоцій. Вот, ну, вона мене повеселила за п'ятсот рублів. Е, Господи, прости, гривень. Е, Коротше, значить так, кому треба така болгарка, просто не беріть з такими акумуляторами, того що, о, от, дивіться, бачите, воно реально плавиться, плавиться контакт. Вона працює і плавиться контакт. Ну, жити її недовго з цим акумом. Я, <laughs> звісно, блін, постараюсь замовити ще один, але, ну, якість, якість ви самі бачите. От при вас, при вас воно поплавилось. От така болгарочка. Які гроші, така, такий продукт. Китайці молодці, заробляють гроші. Все, всім благ, всім миру.